Пропонуємо до вашої уваги наш новий шаблон «Акт звірки». Він призначений для зручного обліку різних операцій та договорів з контрагентами. Давайте перейдемо до кожного аркуша і розберемо його структуру та функції. Аркуш перший. Довідники. На аркуші «Довідники» представлені довідники, які допомагають автоматизувати та спростити заповнення інших аркушів. Тут ви зможете з легкістю додати свій тип операцій, сторони по них, дебет або кредит, а також інформацію про контрагентів, договори, організації та підписантів. Аркуш два. Операції. Аркуш операцій організований для обліку фінансових операцій. Цей аркуш дозволяє відстежувати історію всіх операцій та автоматично підтягує інформацію про контрагентів та договори. Таблиця включає такі поля: дата операції, організація, тип операції, контрагент, договір, номер рахунку, кількість та сума. Вибір значень із довідників забезпечує точне та одноманітне заповнення даних. Аркуш три. Акт звірки. Основний аркуш – акт звірки. Тут формується акт звіряння взаємних розрахунків між організацією та контрагентом за вибраний період. У верхній частині документа можна вибрати дату початку та кінця звітного періоду, організацію, контрагента та підписувача. Після натискання на кнопку «Сформувати» шаблон автоматично заповнює таблицю даними з аркуша операції. Розглянемо основні розділи акту. Сальдо на початок – початковий баланс за всіма операціями. Обороти за період відображає всі здійснені операції за зазначений період, включаючи дебетові та кредитові суми. Сальдо на кінець – кінцевий баланс наприкінці періоду. Ці дані структуровані за кожним договором з можливістю докладного аналізу за окремими операціями. Знизу акта представлені підсумкові суми оборотів та сальдо, а також реквізити для підписів від обох сторін, завершує документ розрахунок підсумкової заборгованості між організацією та контрагентом. Таким чином, шаблон допомагає швидко та ефективно контролювати взаємні розрахунки з контрагентами. Використання цього шаблону спрощує процес ведення обліку та формування звітів для обох сторін. Ви можете легко керувати балансами, перевіряти операції та бачити залишки за договорами.